Сьогодні ми попрацюємо з новими словами. В японській мові, ви знаєте, є дві абетки – хірагана і катакана. Сьогодні ми попрацюємо з хіраганою. Отже, давайте подивимось уважно на екран. Ви бачите перед собою слова. Перше слово – це ас. Є думки, що це може означати? Можете подивитись на наступні дві картинки. Аса – це ранок. Зверніть, будь ласка, увагу, два склади, голосний А і са. Інколи в деяких шрифтах са пишеться суцільно, інколи окремо. Тобто ви можете інколи побачити са ось так ось. І здається, що воно разом написано. Але інколи і такий варіант теж можливий. В оригіналі має писатися окремо. Аса – ранок. Хіру – хіру. Власне, день, два склади, ніяких питань нема. Йору. Йору – це ніч. Ісо. Ісо. Стілець. Ось, і далі починається найцікавіше. Якщо подивитись уважно, то ви можете помітити, що ця літера менша за розміром, ніж попередня. Оча. Оча. По-перше, цікавий звук ті. Він не ті і не чі. В транскрипції ви бачите, що це читається як чи, але це такий звук між ти і чи. Такий авч. Ч. Оча. Оча. Трошки все одно ви чуєте ча. Потім ми переслухаємо, і ви впевнитесь, що він не такий простий звук. Він не аналогічний. Тому я проти української транскрипції, ми пишемо латиницею, це міжнародно прийнята транскрипція, і нею будемо користуватися. Ці звуки треба пропрацювати і вловити, просто почути, відтворити і натренуватися. Отя, отя, зелений чай. Це саме зелений чай, отя. Наступне слово – це токе, токе. Воно хоч і пишеться токей, але насправді і в кінці слова після голосного він як подовжує, тобто це як довгий склад е. Переслухаємо спочатку ці шість слів, щоб ви впевнилися, що все правильно ви почули, зрозуміли.
朝、昼、夜、椅子、お茶、時計。
Почули не токей, а токе. Тому, в принципі, правильно казати, ми знаємо слово сенсей, вчитель, часто в фільмах, наприклад, «Ніндзя-черепашка», хто дивився е, сенсей, але це наша версія, наша інтерпретація, насправді правильно казати сенсеє, сенсеє. Ідемо далі. Умі, море, яма. Дуже цікаво, що яма у нас це яма, а в японців це гора. Але це можна запам'ятати, тому що це цікаво, це такий веселий трошки факт. Іну – собака, неко, Неко. Кіт. Японська насправді фонетично дуже легка для українського вуха і для українського мовленнєвого апарату. Наступне слово складне – дзаще. Дзаще. Для того, щоб утворити дзвінкий дз, ми що робимо? Ми до складу са додаємо такі лапки зверху, такі дві коми. Це можна робити і з іншими звуками. Таким чином, згадуємо українську мову зі школи, глухий, дзвінкий, парні приголосні, наприклад, с, з, т, д, к, г. Та сама історія відбувається і в японській, але са перетворюється у дза. Дзаще. З цим розібрались першим складом, а тепер дивимось далі. Маленька цу, яка стоїть перед приголосним, перед наступним складом, подвоює цей приголосний. Дзащі, дзащі. Журнал. Дзащі. Для подвоєння приголосного ми вживаємо цу. І останнє слово у цьому ряду – це цукуе. Цукуе. Це стіл. Це письмовий стіл, це щось ніби деск англійською. Пропоную переслухати.
海、山、犬、猫、雑誌、机。
Чудово, і продовжуємо. Наступне слово – це ніхонго. Можливо, ви пам'ятаєте з попередніх уроків, ніхон – це Японія, і го – це мова. Ніхон-го – японська мова. Тобто те, що ви зараз вивчаєте, це ніхонго. Ви можете таким чином підписати зошит або іерогліфами, або ось, наприклад, хіраганою. Ніхонго – японська мова. Як утворити склад го? З глухого ко ми додаємо лапки зверху, дві коми зверху, називається цей знак нігорі. Таким чином, з глухого приголосного робимо дзвінкий. Але к переходить не в г, а в г, як в слові гава, ганок, ось це г, яке українське. Наступне слово темпера. Я думаю, що ви знаєте, що темпера, ви чули, можливо, чи десь замовляли. Темпера – це якісь страви японської кухні у клярі. Як у нас є сухарики для панірування, в Японії називаються темпура. Але чому я кажу темпура, а тут написано тенпура? Але якщо ви пам'ятаєте табличку хірагани, там немає одиничного звуку «ми», але є одиничний «н». Таким чином пропоную записати, що звук «н» перед звуками «б», «п», «м» читається як «м».
Можливо, ви помітили, що у слові комбанва «добрий вечір» там теж не читається «н». Не кон-банва, а ком-банва. Комбанва. Темпура. Наступне слово фуджісан. Фуджісан. Той самий звук між дз і дж. Це японський звук, не має аналогу в українській мові, тому ваша задача його почути, <laughs> відчути та зробити його своїм, максимально схожим на те, що ви почуєте. І останнє слово Токіо. Токіо. Це столиця Японії, але тут у нас є довгі голосні. То, довге то, кьо, кьо. Для того, щоб утворити ось ці склади тя, кьо, ви використовуєте будь-який склад з ряду, який закінчується на і, ті, ні, мі, сі. І потім ви можете додати ось ці маленькі літери я, ю, йо. Тобто ось це, що котики кажуть ня, ви вживаєте ні, і потім додаєте я, але менше за розміром. Таким чином у вас виходить ня. На клавіатурі ви будете це писати ось так, ня. Так само відбувається з кьо, з тя, ті і маленька я – це тя, кі і маленька йо – це кьо. Про подовження голосних я вам надішлю окреме відео. Більш детально ми будемо розглядати пізніше, але такі базові моменти можна вже використовувати зараз. Тобто зверніть увагу на те, що токе, а не токей, на те, що токьо, отя, дзассі. Тут подвоєння, тут подовження, до цього треба звикати, але поступово. Пропоную переслухати.
日本語。天ぷら。富士山。東京。
Слова потрібно вивчити та потренувати. Весь перелік цих слів з перекладом є під цим відео.